Так, детонатор М6 від 82 міни. Сьогодні покажемо, як його розбирати, для того, щоб переробити і він працював на удар. Тобто першим ділом нам треба відкрутити тенову шашку. Ми трохи отут підрізаємо оце, що є заварене таке у нас, залите клеєм. От, його знімаємо. От, для того, щоб легше його було розкрутити потім. Так, зняли. Нам треба відкрутити тенову шашку. І для того, щоб її нормально відкрутити, от нам треба взятись не за неї тут, а отут за, ну, от такий обідок тут він виступає. Беремо ключ, беремося тут, зірвали і далі розкручуємо. Все, розкрутили. Це є в нас капсуль-детонатор, він випав. Да, ми його ставимо в сторону відразу. Так, розбираємо далі. Все, у нас є пружинка, вона нам далі не потрібна. Двигун потрібен. І сама система спрацювання ударника. Шарики викидаємо. Їх є три, от вони випадають. Лишається голка, пружинка велика, корпус такий, двигун, капсуль-детонатор. Один шарик ми лишаємо на всякий випадок, щоб потім ми його поставимо для того, щоб нормально спрацьовувало. Так, тепер нам треба це все зібрати. Це нам не потрібно. Ми знімаємо, також викидаємо, збираємо, ставимо голку, ставимо пружинку, ставимо корпус. От, корпус. Тепер ми бачимо, що голка туди заходить. Ставимо двигун, ставимо капсуль-детонатор. Все, він зайшов туди. Ставимо його обов'язково тою стороною, щоб він спрацював, за цим уважно дивитись. Ось ця сторона. Да. Так, збираємо. Так, що я роблю? Я ще беру, тут же кожен по бажанню, скручую трошки бумаги.
І сюди запихаю для того, щоб у нас оцей корпус не рухався. При перевезенні, щоб він у нас був в одному стані, не рухався і не змістився десь там, щоб потім ми знали, що воно точно спрацює. Все, запхали капсуль-детонатор тою стороною, якою необхідно. І далі ми закручуємо тенову шашку. Закрутили. Взриватель готовий до роботи, але беремо ще трошки ізоленти, беремо шарик і його отако ставимо посередині. Для того, що якщо попаде десь на м'яку поверхню, щоб воно точно нам спрацювало. От і все.